Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 5. Поліанна вирушає на прогулянку. Пополуднева прогулянка Поліанни у другу неділю її перебування стала справжньою подією. До того часу дівчинка виходила на вулицю сама, тільки щоб піти до школи. Можливість ознайомлення Поліанни з вулицями Бостона ніколи не спадала на думку місіс Керрю. Тож вона, природно, і не забороняла цього своїй гості. У Белдінгсвілі, як на те, Поліанна розмаїтила своє життя, перш за все, прогулюючись плутаними старими вуличками у пошуках нових друзів і нових пригод. Тієї неділі по обіді місіс Керрю за своєю звичкою сказала: «Дитино, ти біжи собі та побався, прошу тебе, знайди собі розвагу, яку хочеш, тільки не діймай мене сьогодні більше своїми запитаннями». Досі Поліанна завжди знаходила достатньо цікавих справ у межах будинку. Якщо її не вдовольняли заняття з неживими предметами, завжди можна було поспілкуватися з Мері, Дженні, Бріджит і Перкінсом. Однак сьогодні у Мері боліла голова. Дженні підшивала капелюшок стрічкою, а Перкінса чогось ніде не знайти було. На додачу стояв чудовий вересневий день, і в домі ніщо не могло привабити так, як вабило яскраве сонечко і духмяне повітря з надвору. Отож Поліанна вийшла з дому і вмостилася на ганку. Якийсь час вона мовчки споглядала, як ошатно вбрані чоловіки, жінки і діти кудись швидко йшли повз будинок, або ж неквапливо чимчикували алеєю, що тяглася посередині авеню, по всій її довжині. Нарешті дівчинка звелася на ноги, підстрибом збігла сходами на тротуар і зупинилась, роззираючись праворуч і ліворуч. Поліанна вирішила, що їй теж не завадило б трохи прогулятись. День був для прогулянок ідеальним. А вона ж іще за весь час ні разу по-справжньому не прогулялася вулицями міста.
Походи в школу і назад до уваги не беруться. Отож вирішено. Сьогодні на прогулянку. Вона піде у той бік. Поліанна крутнулась на закаблуках і підстрибом рушила вулицею. Вона радісно усміхалась перехожим, зустрічаючись з ними поглядом. Її нітрохи не дивувало, але дещо розчарувало те, що ніхто не відповідав на її усмішку. Вона вже встигла звикнути до цього у Бостоні, але не припиняла усміхатись у надії, що хто-небудь коли-небудь таки всміхнеться у відповідь. Будинок місіс Керрю стояв майже на початку Комонвелт-авеню, тому Поліанна невдовзі вийшла на перехрестя. По інший бік вулиці, яка під прямим кутом перетинала авеню, розкинувся сад, який видався дівчинці найкрасивішим з усіх, які вона бачила у своєму житті. То був Бостонський міський парк. На мить Поліанна нерішуче завмерла, спрямувавши погляд невтомного дослідника на розкішний витвір природи і людської фантазії. Вона не сумнівалася, що перед нею приватний сад якогось дуже заможного власника. Ще коли Поліанна лікувалась у санаторії, доктор Еймс запросив її з собою в гості до однієї заможної пані. Та мешкала у гарному особняку, в оточенні таких саме, як тут, алей і квітників. Поліанні страшенно кортіло перейти на інший бік вулиці і увійти у сад. Але вона не впевнена була, що має на це право. Щоправда, по той бік огорожі прогулювалось чимало людей. Вона ясно це бачила, та, можливо, всі вони були запрошені господарями. Нарешті, побачивши, як двоє жінок, чоловік і маленька дівчинка рішуче, нітрохи не вагаючись, увійшли через ворота і попрямували кудись алеєю, Поліанна розважила, що, либонь, вона теж може увійти. Вибравши зручну мить, вона прожогом перетнула вулицю і увійшла в сад.
Всередині він виявився ще привабливішим, ніж ззовні. Просто над головою виспівували пташки, а стежку попереду двома-трьома стрибками перетнула руда, як вогонь, білка. І тут, і там на лавочках сиділи чоловіки, жінки, діти. Крізь мереживо зеленого листя видно було, як спалахають на воді мінливі відблиски сонця. Звідкілясь долинали радісні дитячі вигуки і приємна музика. Поліанна, знітившись дещо, невпевнено звернулась до ошатно вбраної молодої жінки, що йшла їй назустріч. «Перепрошую, а сьогодні сюди гостей пускають?» Молода жінка глянула на неї здивовано. «Гостей?» – перепитала вона спантеличено. «Так, мем, я маю на увазі, це нічого, що я увійшла сюди». «Що з того, що зайшла? Сюди хто завгодно може заходити, хто тільки забажає», – відповіла жінка. «Ой, тоді все гаразд. Я дуже рада, що зайшла», – сяючи, зізналась Поліанна. Нічого на те не відповівши, жінка попрямувала до виходу. Дорогою вона все ж таки обернулась, щоб знову глянути на Поліанну. Не надто дивуючись гостинності щедрих власників чудового саду, ладних приймати у себе всіх, хто забажає, Поліанна рушила далі. На повороті вона мало не наштовхнулась на маленьку дівчинку, що штовхала перед собою іграшковий візочок з лялькою. Поліанна радісно зойкнула і намірилась заговорити з дівчинкою. Аж звідкись вискочила молода жінка і, вхопивши маленьку дівчинку за руку, потягла її в інший бік, невдоволено вичитуючи її. «Гледіс, ходімо, хіба мама не казала тобі, що не можна розмовляти з чужими?» «Я не чужа», – з гідністю виправдовувалась Поліанна. «Я зараз теж мешкаю у Бостоні, тож...» Та молода жінка і дівчинка з візочком були вже далеко. І Поліанна замовкла, не закінчивши речення. Якусь мить вона стояла геть ошелешена. Тоді, рішуче підвівши голову, рушила вперед.
Нехай собі, я можу з цього тільки радіти, казала вона собі. Бо тепер, можливо, знайду яких-небудь інших друзів. Наприклад, Сьюзі Сміт або навіть Джемі, племінника місіс Керрю. В будь-якому разі я можу уявляти собі, що неодмінно їх знайду. А якщо навіть їх не знайду, то кого-небудь я таки знайду. Це вже точно. Зробивши такий висновок, вона пішла далі, занурена у такі свої думки, а на перехожих тепер дивилася з сумом. Безперечно, Поліанна почувалась самотньо. Вихована батьком і дамами з жіночої допомоги в містечку на американському заході, вона вважала там кожен будинок рідною домівкою, а кожного мешканця, чоловіка, жінку, дитину своїми друзями. В 11 років, перебравшись до тітки у штат Вермонт, вона відразу переконала себе, що зміна у житті неістотна. Тепер просто будуть інші будинки, інші друзі, і вони, ймовірно, будуть ще цікавішими, ніж раніше. Адже вони будуть особливими. А Поліанна найбільше любила особливих людей і особливі місця. Тому у Белдінгсвілі найпершою і, безперечно, найприємнішою розвагою зробились прогулянки містом з відвідуванням численних нових друзів. Природно, велетенський Бостон на перший погляд видався Поліанні містом дуже перспективним щодо нових знайомств. Як на те, вона мусила визнати, що принаймні в одному розумінні Бостон її розчарував. Вона тут мешкала вже майже 2 тижні, але досі не познайомилася ні з сусідами по інший бік вулиці, ні навіть з тими, чиї будинки стояли впритул до їхнього. І геть не увібрати в голову було той факт, що сама місіс Керрю не тільки не дружила ні з ким зі своїх сусідів, але здебільшого навіть не була з ними знайома. Схоже, вони справді були їй нецікаві. Хоча, з точки зору Поліанни, це неможливо було пояснити. Та хоч які аргументи наводила Поліанна, вона не спромоглася змінити ставлення місіс Керрю до цього питання.
Ні, Поліанно, мене ніхто з них не цікавить. Так вона зазвичай відповідала. І хоч якою формальною видавалась дівчинці така відповідь, вона мусила нею вдовольнитись. Утім, сьогодні Поліанна вирушила на прогулянку з надзвичайно оптимістичним сподіванням. І що ж? Здається, їй знову випало зазнати самих лише розчарувань. Навколо була сила силенна людей. Поза сумнівом, людей винятково цікавих, якби тільки вона була з ними знайома. Та, на жаль, вона нікого не знала. А найгірше те, що, здається, немає жодної надії заприязнитися з ними. На згадку про різкі слова роздратованої гувернантки про чужих дітей Поліанна відчула гірку образу. Що ж, можливо, я маю спершу довести їм, що я не чужа, сказала вона собі і знову рішуче рушила вперед. Ухваливши таке рішення, Поліанна лагідно усміхнулась, дивлячись просто у вічі першої стрічної особи, і весело промовила. Гарний сьогодні день, правда? Га? Що? Так-так, безперечно, примимрила пані, до якої зверталась дівчинка, і прискорила ходу. Поліанна іще двічі робила такі спроби, однак результат щоразу виявлявся незадовільним. Невдовзі вона вийшла до невеличкого ставка. Відблиски сонця на його поверхні вона бачила крізь листя дерев, увійшовши в парк. Мальовничим ставком плавали кілька човнів з дітьми. Дивлячись на них і чуючи їхній сміх, Поліанна відчувала, що вже не здатна опиратись гнітючій самотності. Саме тоді, побачивши на лавці так само самотнього чоловіка, вона нерішуче підійшла до нього і обережно сіла на протилежний кінець лавки. Ще не так давно вона підбігла б до цього чоловіка і з радісною відвертістю запропонувала знайомство, не сумніваючись у тому, що її товариство буде охоче прийнято. Проте низка невдалих спроб викликала у неї незвичайне для Поліанни відчуття невпевненості. Вона тайком оглянула чоловіка.
Вигляд у нього був не надто привабливий. Хоч і не надто зношений одяг на ньому видавався запелюженим і погано сидів. Поліанна могла цього не знати, але одяг такого крою держава зазвичай пропонує колишнім в'язням, коли вони звільняються і виходять на волю. Бліде, набрякле обличчя чоловіка було щонайменше тиждень неголене. Капелюх він насунув на очі, руки тримав у кишенях. Сидів непорушно, байдуже втупившись у землю перед собою. Минула нескінченна хвилина, доки Поліанна з надією в голосі зважилась вимовити. Гарний сьогодні день, правда? Здригнувшись від несподіванки, чоловік обернувся до неї. Га? Ти щось казала? Перепитав він злякано, озираючись, наче намагаючись переконатись, що слова ці призначалися йому. Я кажу, день сьогодні гарний, стала квапливо пояснювати Поліанна. Але не в цьому суть справи. Тобто я, звісно, задоволена, що день такий гарний, але я сказала про це тільки для того, щоб зав'язати розмову, бо я б охоче поговорила з вами про щось інше, будь про що. Я тільки хотіла, щоб ми про щось побалакали. Ви мене розумієте? Чоловік стиха засміявся. Навіть Поліанні видався дивним цей сміх, хоча вона не могла знати, на відміну від самого чолов'яги, що усмішка вже багато місяців не торкалась його вуст. То ти хочеш, щоб ми з тобою про щось побалакали? Сумно перепитав чоловік. Що ж, у такому разі побалакаймо. Хоча я думаю, що така славна маленька леді могла б знайти собі чимало приємніших співрозмовників, ніж отакий старий волоцюга, як я. А мені подобаються старі поспішила заперечити Поліанна. Я хочу сказати, старші люди, бо хто такий волоцюга, я не знаю, тому не можу сказати, що вони мені подобаються. Втім, якщо ви волоцюга, то я думаю, волоцюги мені теж подобаються. У будь-якому разі ви мені подобаєтесь, закінчила вона, зручніше вмощуючись на лавочці, що надало її словам більшої переконливості. Дуже приємно, іронічно посміхнувся чолов'яга.
На його обличчі і в його тоні відчувався сумнів. Проте він вирівняв спину і впевненіше влаштувався на лавочці. То про що поговоримо?
Та це, власне, не істотно. Не істотно означає, що мені байдуже, правильно?
Сяючи усмішкою, однаково почала розмову Поліанна.
Тітонька Полі твердить, що хоч би з чого я почала розмову, неодмінно переведу її на розповідь про дам з жіночої допомоги. Я думаю, це тому, що вони були моїми першими виховательками. Як ви гадаєте? Ми могли б іще обговорити прийом, що влаштували тутешні господарі. Тепер, коли я нарешті познайомилася з одним з гостей, цей прийом видається мені успішним.
Прийом?
А тож, прийом. Усі ці люди, яких сьогодні тут приймають, усі ці гості. Одна пані сказала, що пускають усіх охочих. Отож я й залишилась, а ще досі не бачила господаря. Тобто не бачила, хто приймає гостей.
Вуста чоловіка розтяглись у посмішці. Що ж, моя маленька чарівна леді, якоюсь мірою це справді прийом. Але господарем, що його влаштував, є місто Бостон. Це громадський парк, розумієте? Він відкритий для всіх.
Це навіть ліпше, ніж я собі уявляла. Розумієте, я боялась, що ніколи більше сюди не потраплю. Жодного іншого дня. А тепер я навіть задоволена з того, що не знала про це раніше. Адже тепер мені удвічі приємніше. Усе приємне завжди вдвічі приємніше, коли ми боїмося, що воно триватиме недовго. Правильно кажу?
Можливо, якщо справді йдеться про щось приємне. Неохоче і дещо похмуро погодився чоловік.
От і я так гадаю,
кивнула Поліанна, не зауваживши тон співрозмовника.
Хіба не розкішний цей парк? Цікаво, чи знає про це місіс Керрю? Тобто, чи знає вона, що парк відкритий для усіх? Я думаю, кожен хотів би приходити сюди щодня і просто так сидіти і дивитись.
Обличчя чоловіка враз посуворішало.
Залишилися ще на світі люди, що мають свою роботу, мають якісь справи поза тим, щоб отак приходити сюди, сидіти і дивитись. Однак мені не пощастило потрапити до їхнього числа.
Вон як? То ви можете з цього радіти,
відгукнулась Поліанна, поглядом проводжаючи човник, що пропливав неподалік. Чоловік уже підбирав слова для сердитої відповіді, однак Поліанна випередила його.
От би мені так. Натомість мушу ходити в школу. Щоправда, школа мені теж подобається. Але є чимало інших справ, набагато цікавіших за навчання. А попри те, я рада, що можу ходити в школу. Надто, коли пригадаю, як тієї зими всі думали, що я вже ніколи більше не зможу. Розумієте, я на певний час залишилась без ніг. Я маю на увазі, що вони у мене не рухались. Чомусь саме тоді, коли ми щось втрачаємо, ми усвідомлюємо, наскільки воно нам необхідне. Так само з очима. Ви ніколи не замислювались, наскільки вам потрібні очі? Я ніколи не замислювалась, аж доки не приїхала на лікування у санаторій. Там була одна пані, що за рік до того втратила зір. Я хотіла, щоб вона теж приєдналась до гри, тобто, щоб стала шукати, з чого можна радіти. Та вона відповіла, що не може. А якщо я хочу зрозуміти чому, то можу спробувати на годину зав'язати собі очі хусткою. Я зав'язала. Це було жахливо. А ви коли-небудь робили такий експеримент?
Не траплялося. Водночас роздратовано і збентежено відказав чоловік.
Неодмінно спробуйте. Це жахливо. Нічого неможливо робити, нічого такого, що хочеться зробити. Але я витримала цілу годину. І від того часу мені так радісно. Іноді, коли я бачу щось надзвичайно гарне, як оцей парк, мені особливо радісно. Я так зраділа, коли його побачила, що мало не заплакала від того, що здатна його бачити. Ви розумієте?
Втім, вона таки приєдналася до гри, ота сліпа пані. Мені сказала про це міс Ветербі.
Приєдналась до гри?
Так, узнай радій. Я вам ще не розповідала? Річ у тім, що завжди можна знайти таке, з чого радіти. Отож, вона знайшла у своєму становищі сліпої щось таке, розумієте? Її чоловік, він один з тих, хто пише закони. Вона попросила його вигадати закон, що допомагав би сліпим, зокрема, маленьким дітям. Та жінка навіть сама пішла до людей, які пишуть закони, і розповіла їм, як воно бути сліпим. Уявіть собі, вони його написали, той закон. Кажуть, вона заради створення цього закону зробила більше, ніж будь-хто, навіть більше, ніж її чоловік. Якби не вона, можливо, взагалі не було б такого закону. І ось тепер вона каже, що навіть рада, що втратила зір, бо завдяки цьому вона мала нагоду допомогти багатьом людям, зокрема маленьким дітям. Вони тепер не виростуть безпорадними сліпими, такими, як вона сама. Ось так, бачите, вона приєдналась до гри. Але, боюсь, ви ще не до кінця зрозуміли суть цієї гри. Зараз я вам розповім. Починалося усе так.
І Поліанна почала розповідати про пару дитячих милиць, які вона колись отримала у подарунок замість ляльки. Коли вона скінчила розповідь, запала мовчанка. Тоді раптом чоловік звівся на ноги.
Ой, ви вже йдете?
Розчаровано вигукнула дівчинка. Так, іду. Якось дивно усміхнувся він.
Але ж ви повернетесь?
Він заперечно похитав головою і знову всміхнувся. Сподіваюсь, ні. Навіть упевнений, що ні. Сьогодні я зробив велике відкриття. До цього я вважав, що все вже втратив у своєму житті. Гадав, що мені не лишилося місця у цьому світі після всього, що я зазнав. Але щойно я усвідомив, що маю очі, руки й ноги. Тепер я маю намір з них скористатись і змушу кого-небудь зрозуміти, що я здатен правильно їх застосувати. Наступної миті його вже й сліду не було.
Який дивний чоловік, подумала Поліанна. Однак він дуже славний і до того ж особливий.